OmTV UA про головне.
Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами.
Збройні сили України контролюють Вовчанськ приблизно на 70%. Про це повідомив речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин.
Это война с НАТО.
У місті та околицях точаться жорстокі бої, адже росіяни там не припиняють спроб просунутись або закріпитись малими штурмовими групами. Але наші збройні сили роблять все можливе, щоб не дати ворогу закріпитись, і тримають загарбників під постійним вогневим контролем. Він додав, що здебільшого тримається під вогневим контролем річка Вовча, і наші артилеристи докладають всіх зусиль, щоб ворог не зміг влаштувати переправу.
Чи бачите ви тут загрози і небезпеки, коли ми обираємо саме такі об'єкти РЛС для нанесення ударів?
З огляду на те, які дискусії зараз <clears throat> побутують в Європі і в Сполучених Штатах Америки, ми вже можемо говорити про те, що крига скресла і є не лише розуміння, а й усвідомлення необхідності дозволу чи відкритого публічного, чи латентного Україні вражати військові об'єкти і певні об'єкти критичної інфраструктури, які працюють на агресії проти України на території Російської Федерації. Ідуть дискусії. Зараз є інформація, що вже президент Байден схиляється до думки про те, щоб надати цей дозвіл без публічного озвучення, але лише для враження військових об'єктів на території Російської Федерації. Близько 10 чи 11 країн вже дали практично досвід Європейського Союзу, дали досвід на враження їхньою зброєю тих об'єктів на території Російської Федерації, про які я сказав вище. Ми розуміємо, що це досить чутлива, м'яко кажучи, тема для Кремля, де ця приречені мумії намагаються з усієї сили якимось чином мобілізувати власне суспільство і впровадити в суспільну свідомість світу негативний фактор того, що Україні і надають зброю, і дозволяють вражати цілі на території Російської Федерації. Тим не менше, З огляду на різні оцінки і на різні прогнози і сценарії розвитку подій, ми можемо вже говорити, що незважаючи і на те, що там іде виборча кампанія і в Європейському Союзі, і на те, що в розгарі перебуває виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, де кожна політична сила намагається тримати руку на пульсі громадської думки, щоб, не дай Бог, не зменшити свій рейтинг і кількість голосів, тим не менше, у нас є друзі, у нас є досить добросовісні і чесні партнери, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки, і досить на високому рівні, хоча б варто назвати держсекретаря пана Блінкена, який нещодавно тут був, бачив на власні очі, що тут відбувається. І я думаю, що наше вище військово-політичне керівництво змогло донести ту тривогу і ті проблеми, які є в Україні із-за того, що і зброї високотехнологічної мало, і за те, що є у нас заборона вражати цілі на території Російської Федерації. Ну, ви знаєте, я взагалі не розумію, і ця позиція перебуває за рамками здорового глузду ведення війни як такої в цілому, тому що якщо країна, <clears throat> яка потерпає від агресії, не має права воювати так, як агресор, про що ми можемо говорити про результати цієї війни? Якщо наші партнери бажають нам допомоги, підтримують, і нещодавній вояж президента в окремі країни Європейського Союзу, підписані там безпекові угоди і запевнення про надання нам відповідної фінансової і мілітарної допомоги, це безумовно так. Але ж ця зброя повинна вражати не лише ворога на нашій території, але і на території самого ворога, тому що це не відповідає ні статуту ООН, ні міжнародним конвенціям і різним угодам. Це практично не те, що звучує рамки країни, яка потерпає від агресора, а це практично забирає в Україні можливість відповідної ініціативи і фактично прирікає країну, яка потерпає від агресії, до поразки. І те, що вже починаються відповідні процеси, більше того, в цьому відношенні варто зазначити і позицію країн скандинавських, зокрема Швеція, давнішній наш союзник ще по періоду Північної війни, виділяє досить солідну суму, десь 1,3 мільярди євро на допомогу, надає нам відповідні розвідувальні літаки.
І, як на мене, то там десь на небесах Карл XII і Іван Степанович Мазепа аплодують, тому що це створює умови для реваншу проти Росії за поразкою в Північній війні і під Полтавою. Тому, безумовно, різні зараз побутують думки, різні оцінки, частина із них дуже сильно навіюється Російською Федерацією, але те, що потрібно виважено, конструктивно, мудро і терпеливо доводити до наших партнерів необхідність і надання тієї кількості і якості зброї, яка потрібна, і надавати нам дозвіл, щоб ми були на рівні і навіть переважати ворога, це вже факт, і цей факт має свою перспективу, і будемо сподіватися, що згодом, можливо, навіть на наступному тижні, ми почуємо з цього приводу втішні новини із Сполучених Штатів Америки і з низки європейських країн.
Ви праві, пане Василю, абсолютно у всіх тих аргументах, зокрема, які ви наводите, з приводу того, щоб надати Україні такі можливості, і ми справді всі будемо сподіватися на хороші, ще кращі новини наступного тижня. Це правда. Дякуємо вам щиро за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, з нами на прямому зв'язку був генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан. А мені на сам кінець нашої ефірної години лишається вам лише нагадати про найголовніше. Можна безкінечно очікувати, сподіватися на хороші новини, на введення західних військ, на закриття неба над Україною, на дозвіл бити по Росії. Але поки ми чекаємо кожного дня, кожної хвилини, навіть зараз, як і завжди, нас захищають сили оборони, які ні на кого не сподіваються, знають, що вірити треба і варто винятково в свої власні сили. Давайте це робити і ми.
Сначала Киев получал каски, затем ПТРК, потом артиллерию, танки, РСЗО, ПВО «Патриот», крылатые ракеты. И вот теперь Европа и США начали наносить удары демократическим оружием по исторической территории России. Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами.